Щирі вітання. Інформаційний випуск новини Надвірнянщини в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії працює для вас Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Обізнаність рятує життя. Рятувальники Надвірнянщини та Прикарпаття провели інформаційно-просвітницькі заходи до Дня мінної просвіти. У класах безпеки області, а також у закладах освіти відбулися заняття, спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо мінної безпеки. Загалом заходами охоплено близько 2000 дітей. Рятувальники та освітяни об'єднали зусилля заради важливої місії – нагадати дітям правила та як діяти у разі небезпеки. Все заради того, аби зберегти найцінніше – життя підростаючого покоління. Рятувальники Надвірнянщини та Прикарпаття провели інформаційно-просвітницькі заходи до Дня мінної просвіти. У класах безпеки області, а також у закладах освіти відбулися заняття, спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо мінної безпеки. Під час занять фахівці ДСНС розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та дії у разі їх виявлення. Щоб інформація краще засвоювалася, використовували інтерактивні методи навчання, презентації, відеоматеріали та ігрові формати. Працівники ДСНС нагадали про те, що ворог здійснює вербування підлітків в інтернеті, а також розповідали про випадок, що нещодавно трапився у Івано-Франківську, де через детонацію вибухових пристроїв загинула одна дитина, ще троє травмувалися. 15-річному підлітку ампутували ноги. Нагадаємо, що з 2022 року Україна є найбільш замінованою країною у світі, і небезпека залишається високою. Діти можуть натрапити на вибухонебезпечні предмети навіть під час звичайної прогулянки, особливо у місцевостях, де велися бойові дії. Тому рятувальники закликають дорослих та педагогів приділяти особливу увагу навчанню дітей мінної безпеки. Важливо, щоб кожен знав три головні правила: не підходь, не чіпай, 101 набирай. Нещодавно у Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбулися змагання «Ліга кращих» з баскетболу. Юнаки група 1, на черзі були спортсмени групи 2. Про перший досвід гри та відстоювання честі школи у наступному сюжеті.
У Надвірнянському ліцеї номер 1 відбулися спортивні змагання «Ліга кращих». Серед різноманіття спортивних дисциплін цього разу баскетбол. Своїми думками на рахунок цього поділився міський голова Зіновій Андрійович.
Надвірнянська громада – це спортивна громада.
Ми кожного року у пошуках, як якомога більше залучити молоді для розвитку фізичної культури і спорту. Ну і саме популярних видів спорту, які є футбол, баскетбол, волейбол. У нас є гарні команди, які приймають участь в чемпіонаті області по волейболу. Ми стараємося залучити учнівську молодь до різного роду спортивних проєктів, які дадуть можливість їм розвивати як фізично, так і спортивно.
Міський голова висловив подяку молоді. Також наголосив, що спорт займає важливу роль у житті дитини.
Я хочу подякувати нашій молоді, бо сьогодні заняття спортом, фізичною фізкультурою і спортом відіграє дуже важливу роль для кожного учня, для кожної дитини, особливо для батьків. І приємно, що діти цього хочуть. Приємно, що в цьому проєкті «Ліга кращих» народжуються майбутні професійні спортсмени, які дають старт своїм спортивним досягненням. Вони представляють не тільки свою команду, вони представляють навчальний заклад, свій старостинський округ і свою громаду.
Знімальна група ТРК «Надвірна» поспілкувалася із представником парищенської команди. Хлопець Данило чітко назвав свою ціль на змаганні, до того ж розповів, як він тренується з командою.
Ну, ми з командою приїхали за перемогою. Ну, команда моя.
Як давно ти тренуєшся, як давно ти займаєшся баскетболом?
3 роки. 3 роки займаюся.
Як саме ти тренуєшся?
Ні, ми з командою збираємося або після уроків, або під час фізкультури уроків. Тренуємося, готуємося до змагань.
Хлопець продовжує відстоювати честь своєї школи. Також своєю чергою він назвав гідного суперника.
Так, ми з командою непогані результати показуємо кожного року, приїжджаємо достойно, відстоюємо честь нашої школи.
Кого ти вважаєш гідним суперником?
Гідним суперником, напевно, Терновиця. Вони досить сильні хлопці, непогана команда зібрана. І з ними нам завжди було важко грати.
На цих змаганнях вперше брав участь хлопець Максим. Для нього головне участь. Він розповів про свої емоції, коли та як у нього появилось бажання займатися спортом.
Нам стало відомо, що це буде твоя перша гра сьогодні. Розкажи за свої емоції.
Ну, я постараюсь перемогти, я не боюсь. Я хочу. Мені головне не перемога, мені головне участь. Я хочу навчитися чогось нового. Бажання появилося ще відавно, я був малим, хотів попробувати себе в баскетболі. Пробував кидати кольцо, у мене вдома був баскетбольний м'яч. І потім на фізкультурі ще з вчителькою нашою теж грали в баскетбол. І зараз поїхав на змагання, вирішив попробувати себе в цьому спорті.
Призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце посіла команда Парищенського ліцею, друге місце зайняла команда Ліснотарновицького ліцею та третє місце здобула команда Лоївського ліцею.
У Івано-Франківську стріляли. Поліцейські затримали підозрюваного. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець. Раніше неодноразово судимий за хуліганство та незаконне зберігання зброї. Порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, фігурант здійснив два постріли. Внаслідок його дій було пошкоджено автомобіль Audi A4. З місця події правоохоронці вилучили предмети, схожі на гільзу та кулю. Їх направили на експертизу. Деталі інциденту від старшої інспекторки сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Поліцейські оперативно затримали підозрюваного. 3 квітня близько обіду на лінію 102 надійшло повідомлення від очевидиці про те, що невідома особа здійснила декілька пострілів. Опісля поїхала в невідомому напрямку на автомобілі. На місце події негайно було скеровано слідчо-оперативну групу. У результаті стрілянини ніхто не постраждав. Поліцейські оперативно встановили особу стрільця. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець, раніше неодноразово судимий за хуліганство та незаконне зберігання зброї. Порушуючи громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, фігурант здійснив два постріли. Внаслідок його дій пошкоджено автомобіль марки Audi A4, що належить 21-річному чоловіку. З місця події правоохоронці вилучили предмети, схожі на гільзу та кулю. Їх направили на експертизу. Поліцейські фігуранта виявили за лічені години за місцем проживання. Його затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі оголосили йому про підозру за частиною 4 статті 296, йдеться про хуліганство, та частиною 1 статті 263, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво в справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Досудове розслідування триває. Поліція Прикарпаття вживає всіх необхідних заходів для забезпечення безпеки громадян.
На татамі без компромісів. Кубок області з дзюдо серед дорослих чоловіків і жінок та чемпіонат області з дзюдо серед юніорів відбулися минулих вихідних у Надвірні. Свою силу у поєдинках продемонстрували понад 100 спортсменів з Прикарпаття. Змагання у Надвірні дають атлетам шанс потрапити на чемпіонат України. Перемога та міцний дух – це основні критерії 15-річного спортсмена Андрія з міста Яремче. Хлопець займається дзюдо вже 3 роки. Розповідає, зі спортом на «ти».
Я люблю дзюдо через те, що це укріплює мій дух. Також я дуже сильно люблю свою команду, яка постійно мене підтримує. Це свого роду сім'я, яка ніколи не дає впасти духом. Тому я дуже Люблю дзюдо і стараюся віддавати себе дзюдо. Це була моя ініціатива разом з батьками, бо то, що і я хотів ходити на якісь секції, і батьки також наполягали. Хочу подякувати своїй команді та своєму тренеру і своїм батькам, бо без них я би не зміг тут бути і виступати. Надіюсь, що сьогодні я переможу.
У бойовому мистецтві Назар з Калуша вправляється 2 роки. За цей час хлопець досяг деяких здобутків. Має велику спортивну мрію завжди бути на вершині п'єдесталу.
Це смисл мого життя, можна сказати. Я дуже полюбив цей вид спорту і дуже люблю їздити на всякі змагання зі своїми тренерами. Ну, маю пару місць перших і стараюся надалі займати перші місця.
Одразу на двох майданчиках Надвірнянської дитячо-спортивної юнацької школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» проходили змагання: Кубок області з дзюдо серед дорослих чоловіків і жінок та чемпіонат області з дзюдо серед юніорів. Організатори кажуть, відрадно те, що діти хочуть займатися спортом.
Я дякую тренерам області, які привезли своїх вихованців для участі в сьогоднішніх змаганнях. Знаєте, я хочу провести такі паралелі. Ми сьогодні-завтра ці дні слідкуємо за виступами на Кубку Європи по різних вікових категоріях братів Свідраків. І я хочу, щоб сьогоднішні спортсмени також в майбутньому їздили на такі змагання, перемагали в таких змаганнях, тому що в нас є хороші традиції, і з нашої області вже були і призери, і переможці чемпіонатів України, Європи, світу та олімпійських призерів Олімпійських ігор. Тому я вам всім бажаю, щоб сьогоднішні змагання були ще одним кроком до визнання, ще одним кроком до ваших перемог.
Міська влада докладає максимум зусиль, щоб діти могли тренуватися, змагатися та виборювати найвищі нагороди, каже голова Надвірнянської громади.
За щораз, коли в нашому спортивному місті Надвірна, в нашій громаді проходять спортивні змагання, ми в першу чергу створюємо належні умови. ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», спортивна зала, спорткомплекс створює належні умови для того, щоб діти з усієї області, які приїжджають на чемпіонат області, Кубок області, могли належно готуватися, змагатися і перемагати. Сьогоднішні змагання – це чемпіонат області і Кубок області по дзюдо серед юнаків і дівчат. І саме головне, що дуже багато команд, бажаючих з різних куточків регіонів області, привозять свої професійні спортивні команди з дзюдо.
Ми бачимо Зали переповнені дзюдоїстами з кожного куточка нашої області приїхали позмагатись, показати свої вміння, навички і стати найсильнішим. В наш час це радує, тому що наша молодь активно займається спортом, активно пропагує здоровий спосіб життя, і це як приклад того, що Україна має майбутнє. І з такою молоддю Україна має процвітати і буде процвітати.
Найуміліших на татамі визначали у різних вікових категоріях. Свою силу у поєдинках продемонстрували понад 100 спортсменів з Прикарпаття. Тренери налаштовують своїх вихованців тільки на перемогу.
Вони знають, що вони готуються на чемпіонат України до 16 років.
Чоловіки Кубка області борються на татамі номер 2.
На Кубок України, вони вже такі більш такі дорослі, і вони, відповідно, вже самі знають, самі налаштовуються. Ми їх так само ну, знають, що обов'язково має бути результат.
Змагання у Надвірні дають атлетам шанс потрапити на чемпіонат України. Іванна Осташук, Богдан Морозов, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся. Бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних.